Першому етапі чемпіонату України з хард ендуро.
Ого! На тенері лупанув. Проводимо заміну піропатронів. Сіськи!
Я більше бензинових мотоциклів не хочу.
Оце правильний фініш. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog UA, з вами Свят. І сьогодні ми на чемпіонаті України з Hard Enduro, перший етап. Будемо дивитися гонку, підтримувати друзів-спортсменів. І одразу після цього відбудеться також перший етап з кантрі-кросу. Тут будуть їхати багі, будуть їхати квадроцикли, важкі та легкі мотоцикли в форматі кантрі-крос. Умовно можна його теж віднести до такого лайт-раллі, тому що перешкод штучних, як в Hard Enduro, не буде, а буде більш швидкісний формат. Ну, побачимо, як все пройде. Купа людей, купа техніки, дуже цікаво. Виходжу з парку гонщиків. Встановив моєму другу Антону Копійкіну нові піропатрони в його захист від Alpine Stars. Це тестовий формат, тому що він тільки починає. Ось поїхав Сергій Ліпінський з Київ Тім на BMW GS 900. Буде їхати кантрі-крос. А чим цікавий цей жилет Антона? Тим, що в нього є подушка безпеки, яка може за два падіння двічі стрільнути і захистити його від важких травм. Тобто це черепаха, в якій є подушка безпеки, яка надувається під час падіння дуже швидко і береже спортсмена від травми. Це старт-фінішна зона.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hard Enduro – дисципліна мотоспорту, яка випробовує гонщика та його техніку на витривалість – фізичну, технічну і навіть психологічну. Їдуть такі перегони на легких мотоциклах вагою близько 100-120 кг з великими ходами підвісок. Формати гонок дуже різні. Зазвичай це полоси штучних перешкод біля зони старт-фінішу або дві такі ділянки в різних локаціях траси, як в нашому випадку. Та основний трек, що пролягає по складному природному рельєфу, який може або замикатися в коло, або мати окремі ділянки старту та фінішу.
Три класи для гонщиків різного рівня – зелений, жовтий та червоний, легкий, середній та складний або професійний відповідно. Штучні перешкоди – дуже видовищна частина перегонів, тому її розташовують близько до глядачів та інших розважальних локацій на змаганнях.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.
Ось гарний приклад психологічної складової – підвішена колода. Технічно цей елемент не складний, але початківці часто застрягають на ньому саме через невпевненість та страх. Досвідчені ж райдери, як ми бачимо, майже не помічають цієї перешкоди на своєму шляху до фінішу. З цікавинок на першому етапі можна було побачити кілька електричних мотоциклів, як фабричних, так і саморобних на базі шасі від мотоциклів Husqvarna та ктм. Це свідчить, що електрична техніка починає набирати оберти, хоча я досі обожнюю звук двотактного двигуну та запах його вихлопу.
Ну що, шановні гості, я хочу нагадати, що ви знаходитеся на першому етапі чемпіонату України з хард ендуро, де більше 100 гонщиків змагаються за звання найпотужнішого гонщика країни.
Це друга секція штучних перешкод, яку ви, до речі, могли вже бачити в інших відео на каналі. Вона відрізняється за складністю та кількістю елементів від старт-фінішної зони. Тут важлива загальна витривалість, гарний баланс, вміння стрибати трампліни та дропи. Часто такі секції вибивають тебе з ритму після основної траси з природнім рельєфом. А хто обіцяв, що буде легко?
Парк гонщиків. Тут і легкі мотики, і мотики, які готуються їхати кантрі-крос. Легкі, важкі. Ми зараз будемо міняти Антону піропатрони в його жилеті. Маленькі машинки такі стоять. Акуратні. Enduro Club Ukraine теж на базі. Так. Проводимо заміну піропатронів на жилеті Alpine Stars Tech Air Offroad для підготовки до ралійної гонки, тому що Антон зараз їде на харді, після цього поїде кантрі-крос. Ось такий тул прямо в жилеті живе. Він нам потрібний для того, щоб від'єднати піропатрон. Прибираємо піропатрон. Ага, він стрільнутий. Беремо новий, тільки з Польщі. Сьогодні вранці привіз нам рейсовий автобус. Вкручуємо новий піропатрон. Так, під'єднуємо електрику, фіксуємо, ставимо на місце. Тепер другий. Під'єднуємо наш коннектор. Дивимось зараз, чи стрільнув цей. Цей виглядає як цілий, але світиться. Про всяк випадок поміняємо на новий, для того, щоб бути впевненим, що на Country Cross вистачить патронів. Так, прикрутили, під'єднуємо електроніку, фіксуємо, вставляємо назад. Так, все. Ставимо Special Tool на місце. Перевіряємо.
Два червоні вогники горять. Горіли і погасли. Значить, теоретично має бути все добре. Річ нова, тільки тестовий заїзд один пройшов в ній, тому будемо сподіватися, що все відпрацює. Погнали далі дивитись змагання. Що там? Готуєтесь до старту?
Так, готуємось, в поті лица не покладая рук.
Чудово. Підходить.
Боже, бляха. Я попередній раз кажу, я тільки залітаю на майданчик перепонів, бляха, це ніхто за мене буде говорити. Побистріше би той майданчик проїхав.
Ого, яка в тебе сумочка. Привітик.
Привіт. Що, ти поїдеш?
Зустрілися. Що, а ти будеш їхати?
Ні, я прийшов підтримати вашу справу.
Здоров.
Брат, ти ж поїдеш, а, ну ти захисті, ти поїдеш.
Клас. Ні, я буду підтримувати.
І що скажеш, як тобі?
Крила спортсменам!
Пушка гонка, ностальгія. <laughs>
Да, ностальгія. Я теж, ну, якби в мотозмаганнях не приймав участь, але коли приймав участь в велозмаганнях, я оце відчуваю, це прикольний вайб змагань, типа, багато різних людей, кожен якось по-своєму їде, виглядає дуже круто.
Енергетичний партнер заходу компанія EcoFlow. MMC Ukraine, офіційний партнер та дистриб'ютор Mitsubishi Motors в Україні.
А воно чутно веде взагалі щось чи ні?
Не знаю, я брав мікрофон, але вони в сумці.
Паливний партнер заходу мережа автозаправочних комплексів
Я думаю, що так. Ну,
Я так підходжу до людинки, так раз.
«Глот». Лайфстайл. Команда Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання.
Основний трек часто залишається поза увагою глядачів, бо туди складно дістатися на мотоциклах, не кажучи вже за власні ноги. Але ми вирішили пройти далі по треку гонки, щоб хоча б трішки привідкрити завісу основного треку.
це Діма Ворона з Ендуро Клаба.
Десь.
Так.
Так, ми йдемо по звуку. Кажуть, ідіть, хлопці, туди, там, де дуже сильно гарчить.
Гарчить.
От ми зараз в пошуках.
Відлазь.
На тенері б лупанув.
Блядь, не знаю, ну поки нема чогось такого жорсткого.
Ну, ці підйомчики і спуски нормальні.
О, так а це спуски.
Робочі.
Це спуск.
Це підйом, ну, стрілка наверх.
Це підйом?
А, це реверс, R, це на завтра буде підйом. А сьогодні це спуск.
Для хардов, типа?
Да.
А, тут не цікаво, я понял, надо вище йти.
Я буксую, в мене сліки.
Нормально, в одній руці камера, в іншій цигарка і боксуєш.
Це не зрозуміло.
Щось там, чуєш стук у маятнику, походу з прогресії щось. Чув стук чи ні?
Да. Та може і ланцюг.
А? Я думав, це трасу закрили.
Сіськи!
Здорово! Так. Горка цікава, але з'їжджають. Ну, коротше, тут нічого цікавого. Подивіться, куди я лізу, дорогу кончаю. А ви що? Ой, блядь, не хочу то поставити. Давай, давай, давай!
Вообще це ваше хард ендуро.
Ха-ха-ха. Ой, <laughs> Саня, щось гума не тримає.
Щось, блядь.
Шліфанув. Матвій, давай, газуй.
Давай я тебе за селфі-палку поздравлю. Такий стиль просто заебись. Палка, сигарета, цигарка в руках.
А!
Давай.
Є, все, он.
Ну-ну-ну. Женя, аккуратно.
Ромчик, давай.
Підходим. Ух. Ну, три каташки хорошо. Ми як горні козли, блядь.
<laughs>
Трек-менеджер – це спеціальна людина, яка, крім вміння вправно їздити на мотоциклі, має бачення рельєфу та гарну уяву, щоб з старого покинутого кар'єру побудувати складну та насичену елементами ендуро трасу. Людина, що будувала цей трек, майже жила в цьому лісі пару тижнів, якщо не весь місяць. Підйоми, спуски, траверси, петлі. Накрутив так накрутив. Моя повага, друже. Спортсменам, до речі, теж сподобалось. Пам'ятаєте, я казав, що ендуро – це про витривалість техніки та спортсмену? Он внизу стоїть мотоцикл, який таки не витримав цих знущань, а його власник пішов з треку, щоб повернутися по нього вже після закінчення гонки. Заїзд першого дня добігав кінця, тому я поспішив на старт-фінішну зону привітати друзів з фінішем та, користуючись нагодою, поспілкуватися з деким з спортсменів.
Так. Подивимось, що тут у нас. Матвій, привіт. Давай я тобі так зроблю.
Привіт, привіт.
Кудись.
Давай мені сюди.
Так.
Привіт.
Радий зустрічі.
Я теж радий зустрічі.
На чому їхав, розказуй, показуй.
Їхав я на Arctic Leopard EX800. Це не є повнорозмірний мотик, бо є чіток у нас повнорозмірний, але так як я трошки маленької статури, я подумав попробувати взяти його на Hard Enduro. І я більше бензинових мотоциклів не хочу.
Розумію.
Я більше не хочу. Це така читерна штука. Тут база трохи тріальна. І я можу завжди тільки так і собі їхати на задньому. Я дістаю землі, бо він низький. І тут потужності 25 кВт. Якщо, та, тут 25 кВт. Типу, автомат, люба горка, я не думаю за сцеплення, я не думаю за передачі, яку підібрати, я просто газую. Ну, єдиний нюанс — тріальна резина, але 5, 6, ні, шосте коло я вже не доїхав, вже не поїхав.
Ну, проїхав, проїхав.
5 кіл я кайфував, я просто кайфував від Hard Enduro. Їду, не переживаю. Ну, то, що руки позабивалися, бо останній раз я хард їздив у 19-му році, ще як Хесу було.
Після того я не виступав. Ну і сам не в формі, не цей. Але це балдеж.
Не прибідняйся, ми всі знаємо, де раки зимують.
Та, ну я кантрік ж їздив трохи, а це. Хочу подивитися взагалі, скільки в мене ще відсотків лишилося, бо я його взагалі
Розказуй.
позавчора тільки зібрав, і сьогодні я перший раз на нього сів, і це автомат. Ну, типу, з бензинки я перший раз сів, лишилося 23% в мене, до речі, на ньому. І 23.
20? 23. Ну, нормально.
Так. А проїхав 38 кілометрів.
Відкатав гонку. Вогінь.
Новий мотик з коробки, дістав 2 кілометри, чисто тут прокатав зранку, і от 40 кілометрів, типу.
Це у нас заднє гальмо, це переднє.
Та.
А газ лінійний?
Та. Ти виставляєш собі з програми, як хочеш, в принципі.
Через застосунок якийсь?
Да. Є до батареї застосунок, що я дивлюся собі, скільки відсотків, скільки сот, там як заряджається. І до контролера, що ти виставляєш собі сам, як ти хочеш. В нас на повнорозмірній моделі там є, типу, пару режимів: тріал, ендуро, крос, ралі. І, типу, ти можеш прямо на приборці, ну, на кнопках переключати.
Ага.
Тут є три режими. Я, якщо треба десь, щоб не пробуксовувало, я включав другий, а там, де треба повний газ, третій режим. Хоча, типу, насправді, якщо привикнути, на третьому їхалося дуже круто. Типу, на всій потужності зразу. Ну, кажу, настільки, що 80 кг, я сам 50 важу, 80 мотик, бо 100-кілограмовий мотик я би
Не тягав би так.
не тягав.
Клас.
Маленький, худенький, в принципі, кайф.
Поняв. Клас. Як гонка взагалі?
Взагалі прикольно, кажу.
Я пройшовся по треку, там такі були цікаві віражі. І багнючки трішки.
От я на останньому колі багнюку зловив, по мені трохи видно. Я просто через руль. У мене вже не було сил ні в руках, ні в ногах. Я пішов через руль в багнюку. Я вже просто прилип, добре, що запасні рукавички були. Передягнув і тут тільки що на колесах. Знов через руль, 4 місця пропустив, бо ми четверо їхали разом.
Яка позиція на фініші, ще не знаєш?
Не знаю, ну кажу, десь 4 позиції я тут. На останньому колі я взагалі 5 позицій профукав.
Нічого.
Але я їхав для себе, я їхав по фану, я їхав попробувати, що таке електричка.
По фану.
І я хочу тепер навіть на ній проїхати весь сезон, попробувати хард, але бажано ще себе підготувати.
Ну що, шановні гості, шановні спортсмени, у нас наближається фініш.
Та й отаке.
Дякую.
Фінішна епічніше, Руслан.
Все, дякую тобі.
Всі чисті, всі красиві. Треба весь мотоцикл у болоті. Що це таке?
Оце правильний фініш. <laughs>
Куда оно тебе еще и курит?
Привіт, Антон.
У меня ручки не гнутся.
<laughs>
Шановні спортсмени, проїжджайте, будь ласка, трошки далі, не ставайте на дорозі. Трошки далі проїжджайте, у вас буде час зараз поспілкуватися, звісно, обмінятися емоціями.
Давай, свіжі емоції, Антон, розкажи.
Та просто боль.
Перша гонка.
Перша гонка и постоянная боль.
Hard Enduro. Ручки трішки затерпли, да?
Та руки болят, страшно побитый.
<laughs> Ну, мотик цілий і не зламав.
Ну, я бы не сказал.
Ну, трішечки то підрихтується.
Надо завтра этот. Надо завтра хвост получить. Я сейчас пока не скажу по эмоциям сяду.
То підправимо. Ну, сподобалось? Тренування тренуваннями, а змагання.
Я завтра поеду еще раз.
Все, будемо чекати.
Будемо змагатися далі.
Головне резюме. Все правильно. Бойовий дух не втрачено. Це найголовніше.
Да. Так.
Яка краса! О!